Всім привіт! Сьогодні хочу трошечки вам показати роботи, які будуть вишиті або будуть продані для вишивання бісером, можливо, ще нитками. Ну, деякі роботи я вже розпочну після свят, тому, якщо хтось хоче дізнатися в наявності вишиті або не вишиті матеріали, пишіть, допоможу. Зараз покажу вам, що в мене є в наявності. Можу вишити на замовлення ці роботи або інші роботи, які ви там хочете, пишіть, будемо шукати, будемо як-то допомагати вам в цьому. Можливо, вишивка не тільки схем картин, а ще сумок, вишиванок, плаття, що, ну, бозна що. Все вишиваю. Ну, все, розпочинаємо. Ось такий герб у нас буде патріотичний. Так, ще буде у нас ось такий топер. Ще один я виграла в конкурсі. Він з двох сторон вишивається. Пасхальний такий він, дуже гарний. Потім вам результат, коли вишью, покажу. Ще у нас такі невеличкі, форматом А сім, такі невеличкі ікони. Так, відкладаю. Пасхальний бантик заказала, але ще не вишила. Ну, це значить на інший рік буде вже готовий. Такий він гарненький буде. Цю роботу не завершила, але час буде, коли вишити. Так, ще така робота в нас. Це робота в круговій вишивці. Дуже гарненька, така невеличка, ну, буде теж добре.